Бачили історію з Порошенком? В офшорах зареєстрував компанію. Чого він в офшорах компанію зареєстрував? З однієї причини – барига, податки платити не хоче. Податки платити не хоче. А я вважаю, що смішного? Смішно? А мені плакати хочеться від цього. Тому що коли пенсіонери платять 15% із пенсії, коли кожен платить 1,5% військового збору, коли податками обклали собачі будки, промислові підприємства і все на світі, Президент в офшорах реєструє фірму, на помойці реєструє фірму, щоб продати свій рошен, заробити мільярди, покласти в кишеню і не заплатити ні копійки податків до українського бюджету. Тому що якби продавав в Україні, то заплатив би 18% із мільярда, це 180 мільйонів доларів. А на офшорній помойці це 0% податку. І всі в кишеню. Тому мені не смішно. Мені плакать хочеться від цих паразитів, які вас обкрадають, які державу до ручки довели.